Привіт-привіт, мої незламні друзі! Я, е, мене звати Ольга, я з України, мій канал називається Olga Materna В'язання як релакс. І сьогодні я хочу зняти майстер-клас на ось таку кайму. Е, та кайма дуже гарно підходить для тих випадків, коли не треба, не треба в'язати резинку, е, не підходить резинка, а, а треба край, щоб не закручувався і щоб гарно виглядав, і щоб, ну, хто любить, він такий досить ще й плотненький виходить той край, ну, гарно дивиться. Він трохи розширює полотно, ну, залежно до якого візерунку, але красиво дивиться. Ну, якщо в'язати косами, то треба додати тут петлі, наприклад, дві петлі пров'язати, один накид зробити, додати петлі. Кожних дві чи кожних три петлі, як кому підійде. Треба в'язати зразки. Ось такий край. Він в мене є в зошиті записаний, називається Бардюрна кайма. Хочете, хто бажає, можете зробити скріншот або переписати собі. Ось так виглядає візерунок в мене написаний. Будемо приступати до майстер-класу. Так, набираємо тридцять шість петель. Я набираю самим звичайним способом. Так, зробила першу петельку, ще раз показую. Нитка ось так, хвостик тут в мене до себе. Беру ось так під палець. І самим простим способом набираю петлі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. Так, набрала петлі і тепер пров'язую підготовчий ряд. Першу петлю я завжди, завжди, завжди пров'язую ось так лицевою. Саму першу, в самому першому ряді. Тепер в'яжемо Основний узор. Беру дві петлі, ось так, разом, пров'язую лицевою, роблю накид і пров'язую ще раз лицевою. Ось так. Знімаю. Тепер одну петлю повертаю на ліву спицю. Ось так. Знову ці дві петлі пров'язую лицевою, роблю накид і знову пров'язую лицевою. Ось так. Одну петлю повертаю на ліву спицю. Дві петлі пров'язую лицевою, роблю накид і ще раз пров'язую лицевою. Тобто ми з двох петель робимо три. Одну петлю повертаю на ліву спицю. І знову пров'язую лицевою дві разом, накид і знову лицевою. Так. Тепер одну петлю повертаю на ліву спицю. Знову беру дві петлі, пров'язую лицевою, накид і лицева. Ось. Зняли і одну петлю повертаю на ліву спицю. І знову дві разом лицевою, накид і лицева. Одну петлю повертаю на ліву спицю. І так пров'язуємо до кінця ряду. Тепер першу петлю знімаю, тут другий ряд. Тепер <clears throat> одна виворітня петля, а тепер дві разом виворотньою. І так до кінця ряду всі петлі дві разом виворотньою. Ось так. Дві разом виворотньою. Ось. І так до кінця ряду. Так, дов'язуємо ряд до кінця. В кінці ряду теж дві виворотні разом виходить і крайня петля виворотньою петлею. От і вся ажурний, ажурна кайма. Така красива.
Тепер я ще вирішила пров'язати один рядочок лицевими петлями, просто щоб показати, як буде виглядати ця кайма, коли вже пров'язана трошки лицева гладь. Ось так. Все. О, як виглядає кайма вже на пров'язанім, коли вже лицева гладь починається. Дуже мені подобається ця кайма, я її використовувала. Я її використовувала і в дитячих штанішках, коли в'язала такі штанішки дитячі до костюмчика, і використовувала, коли в'язала собі кардиган. Дуже гарно виглядає. Користуйтеся. На цьому закінчую. Всім па-па!